Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами завітали на ретро-виставку автомобілів, а також ретро-заїзд е, стареньких велосипедів, який буде відбуватися по Львівському трикутнику. Давайте розглянемо ті експонати, які тут представлені. Ось такий, я так розумію, туристично-прогулянковий ровер. Бачите, виконаний з таким дашком для того, щоб не напікало сонце. І частково, напевно, він десь захищав від дощу, якщо була злива. Будочка дуже подібна на ті телефонні такі, які були. Ух ти, дивіться, яка кінне таксі, бачите? Це у нас який рік? тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Елементи ходової частини виконувались в Австрії для таких таксі. Є такі моторні мотовелосипеди на бензинових двигунах. Виготовлялись в період часу шістдесят другий шістдесят третій роки. Вони від старовинних рядок іде і до вже таких більш сучасних, таких як Верховина, Карпати, можете бачити. Ось тут вже такі більш старіші, також шістдесяті роки. Ось такий от маленький, вантажопідйомність його була, витримував сто кілограм. Уявляєте? Ось. І такі вже також від ретро до вже нам всім знайомим, які виготовлялися в радянські часи. Зайчики. Такий колясочний велосипед жіночий, модель Б п'ятдесят два, п'ятдесяті роки. Таких, до речі, навіть ніколи і не бачив ніде. Це жіночі моделі, вони відрізняються навіть рамою, можна зрозуміти, що жіноча модель, вона у них така, бачите, не така, як зазвичай, пряма, а трошки такою дугою виконана. Ось. І там ще одне таке, така карета представлена. В кутику стоїть також, але вже без накриття. Ну, я думаю, накриття просто зняли. Ось. А сьогодні буде заїзд виконуватись, до речі, оці от, як ми зараз я їх обійду, стану спереду, на цих от ретро-велосипедах, які будуть приймати участь в заїзді по Львівському трикутнику. Львівський трикутник, бачите, вони всі мають свою нумерацію.
Львівський трикутник — це позаду львівського депо він є. Буде рухатися, так розумію, там прикріплю фотографію. Він буде відбуватись, значить, наверх туди по Героїв Майдану, до гори, до Стрийського парку. І з'їжджати, якщо не помиляюсь, центральною частиною міста і вертатися назад сюди. Є такі, дивіться, представлена модель навіть. П'ятимісний ровер для всієї сім'ї. Мама, тато, троє дітей. Або мама, тато, діду, баба <laughs> і найменшенький. Ось. Ну, він тут без ланцюга, я так розумію, що зараз він не на ходу. Це просто як експонат. Ось. І далі вже представлена нам більш серйозніша техніка — це автомобілі. Америка, Chevrolet. Це у нас які роки? сімдесят шостий рік, рік випуску даного автомобіля. Тип двигуна ві вісім, чотири і три літри. Ну, то вже такий серйозний апарат, бачите, з решітками, захищений. Для безпеки екіпажу. Часи були такі тоді досить буремні. Також представлені гоночні автомобілі марки ей ем сі Matador Coupe, сімдесят сьомий рік. П'ятилітровий двигун, дев'яносто шість миль на годину розвивав. Стовідсотково, що приймав участь, тобто це реальний автомобіль, який приймав участь. Бачите, з середини зварений каркас для безпеки водія. Якась атрибутика клубу, байкерського клубу «Хуліган», напевно, власник являється членом даного клубу. Також є, це що у нас, напевно, «Шевроле» якесь. Теж дуже серйозний апарат, виглядає дуже круто. Montego джі ті Ford сімдесят третього року, ві вісім двигун, п'ять і вісім літра, має триступнева коробка передач, шестимісний, сто шістнадцять миль на годину розганяється. Також це гоночний варіант, так, так само можемо бачити, є всередині зварений каркас, не знаю, чи вам видно, стараюсь зняти так, щоб було видно. Ближче підійти, на жаль, не можу, оскільки є обмежувачі такі, бачите, ланцюжок, за який перелазити не потрібно. От представлені навіть нагороди даного автомобіля, які він вигравав, є кубки, бачите, нагороди якісь, якісь тахометри представлені, не знаю.
Також дуже гарний варіант, виконаний в такому дуже гарному кольорі.
Шість місць.
Всі автомобілі купе класу, окрім поліцейської. Салон шкіра, шестимісні автомобілі. Також марки Ford сімдесят шостого року випуску. Двигун ві вісім, п'ять і вісім літра, сто шістнадцять миль на годину. Да, на такому прокататися дуже було би класно. Ось. Далі ми вже знову переходимо до велосипедів. Є навіть такі дитячі візочки, я так розумію, це, напевно, іграшкові. Ну, там вже такий сучасний візочок, не знаю, що він тут символізує, але він тут представлений. От. Це такі кінець тридцятих років, початок сорокових велосипеди. Навіть один такий має, я не знаю, то, напевно, газова лямпа там на керосині чи що. Бачите, автомобіль тридцятий рік, модель Вікторія, країна Австрія. Ось. Якийсь такий ручний, не знаю, що це. Якась динамо-машина чи що. Дивіться, яке цікаве виконання, дерев'яний коник. Такий розміщений на велосипедній рамі, зроблений під велосипедну раму, бачите, має педалі, тобто дев'ятнадцяте сторіччя. Дуже гарно виконаний. Також яке дуже гарно збережений. Ось там далі мопеди, які також приймали, або може і по сьогоднішній день мають, можуть приймати участь, тому що є номери. Сьомий моторетро-перегони. Сьомі моторетро-перегони. Тобто вони приймають участь, вони на ходу. Це не просто експонати. Бачите, явно німецькі апарати, всі ми їх пам'ятаємо з фільмів. тридцять сьомий рік. Осел двісті п'ятдесят. Німеччина, та? Німеччина. Ось, ну, ці явно вже не на ходу, оскільки можна бачити, що корозія пошкодила кузов, вже вони в такому стані. Десь їх, видать, познаходили, можливо, будуть реставрувати. От, їхні мотори, велосипеди, велосипеди. Там такі більш сучасні мотоцикли, або ліпше збережені, якщо я правильно бачу, то п'ятдесяті роки є колясочні, да, колясочні німецькі велосипеди. І є такий мопедик, подібний на такий, як зараз їздять багато Дивіться, який авіаносець ю ес ес Enterprise сі ві ен шістдесят п'ять модель. Просто вау. Вертольотна площадка, винищувачі, це сила селенна. До речі, той авіаносець може на собі витримувати, нести одночасно дев'яносто літаків. До дев'яноста елементів авіа, та, до дев'яносто, дев'яносто, до дев'яноста літаків і швидкість, з якою вони можуть з нього злітати, п'ятнадцять секунд. Є ліфти для подачі літаків на злітний майданчик. Є такий маленький, бачите? Дитячий. Уявляєте? У нас такі були в нашому дитинстві маленькі на педальках машинки, а тут літачок. Дуже цікаво. А от тут є, до речі, така більш детальна інформація про саме цей експонат. Праця тридцяти моделістів з Нової Зеландії. Термін виконання два роки вони його робили. Куплений Андріаном Цибрівським та перевезений до Англії. Перевезений з Ліверпуля до Львова, після чого вага моделі більше як півтонни. І довжина шість метрів. І переданий Гаї Тет Галицьким авіаційним історико-технічним товариством для експозиції. І от його характеристики. Закладено будівництво було в п'ятдесят восьмому, а спущений на воду в шістдесятому, тобто два роки він фактично виготовлявся. Головна перевага – необмеженість, необмежена дальність походів, вартість побудови чотириста п'ятдесят один мільйон доларів. Так, загальна кількість авіатехніки, яка може розміщуватися, так як я казав, до дев'яноста штук. З сімдесят четвертого року початок експлуатації еф чотирнадцять Tomcat, чотири катапульти для старту, чотири аерофінішери, можливість старту літаків через кожні п'ятнадцять секунд. Довжина корабля триста сорок один метр, ширина сімдесят вісім. Висота палубного ангару сім і шість ліфта, метра. Чотири ліфти для літаків, кожен вантажопідйомністю по п'ятдесят тонн. За більше як півсотні експлуатації здійснив двадцять п'ять походів. Виведений з експлуатації в грудні дванадцятого року. У дві тисячі сімнадцятому списаний з експлуатації В М С С Ш А. Ну, така серйозна апаратура. Тут є екранізація представлена. Як він ще ходив по океану. Навряд чи по морю така техніка, скорше для океану. Ось, і знову ж таки ми переходимо до велосипедів. Знову ж таки можемо бачити роки, коли вони приймали участь. Це п'ятнадцяте нуль шосте двадцять п'яте, це був мото ретро-забіг, е, заїзд. Це вісімнадцяте нуль шосте двадцять третє року цей велосипед приймав участь в велозаїзді. Ну, а роки випуску п'ятдесяті.
Ось. Дивіться, який маленький жовтенький красень. Це запорожець, який приймав участь в раллі Монте, в Монте-Карло у двадцять другому році. Ось. І тут от є оцей от ретро-трикутник, по якому сьогодні будуть проїжджати велосипедисти, напевно, і авто, ну, вся та ретро-техніка, я так підозрюю. Довжина складає три тисячі сорок один метр, тобто три кілометри. Ну да, це навколо фактично ангару, ретро-ангару, колишнього депо. От в кузові представлені нагороди цього маленького спортсмена. Бачите, кубки, які він вигравав. Це спонсор його, я так розумію, Ля Казіна Монте-Карло чотириста десять. Ось наліпки, які підтверджують участь даного автомобіля в раллі. Так, тут ми бачимо такий старенький Citroen, який нам нагадує відомого злодія Аль Капоне. До речі, це, ця модель цього автомобіля випускалася е, не дуже довго. Їх було випущено обмежену кількість моделей. Бачите, сонечко трошки заліпляє. Ось. Це фактично перші автомобілі після каретного транспорту кінного. Е, навіть, бачите, виконаний, він сам виконаний такий у вигляді карети. А ось інформація є, об'єм Citroen, випуск двадцять дев'ятого року. Ця модель випускалась лише рік, з жовтня двадцять восьмого по жовтень двадцять дев'ятого року. Виготовлено було лише тринадцять з половиною тисяч екземплярів. Дані з каталогу виробника Citroen взяті. Автомобіль є доказом великого поступу розвитку людських досягнень та ілюструє період такого розвитку автомобілебудування. Засновник компанії Андре Citroen. Саме він пересадив. Ось такий от цікавий автомобіль. І тут у нас також є такі ще декілька експонатів. Салон там, звісно, просто бомбезний. Це Ford шістдесят п'ятого року, також купе. шістдесят чотири літра має об'єм двигуна його. Має двісті п'ятдесят кінських сил. Чотиримісний. Але дивіться, які там сідушки. Наскільки там комфортно в ньому сидіти. Шкода, що ми не можемо побачити торпеди даного автомобіля. Думаю, вона також дуже гарна. І ось такий перламутровий желізний кінь. Це у нас Cadillac сімдесятого року. Також має семилітровий двигун.
Бачите, які серйозні, звісно, автомобілі. Потребують дуже багато палива, об'єми їхні доволі великі. Ширина, довжина, кузов, конструкція, трансмісія, потужність, об'єм, тип двигуна, клас, рівень. Швидкість, яку він розвиває, лишається нам невідома. Ось, ну, але на такому автомобілі швидко їхати не хочеться. На такому автомобілі, я думаю, хочеться відкрити вікно, опустити, включити гарну музику в стилі джаз <clears throat> або якийсь американський кантрі. І насолоджуватись просто тією поїздкою, відпочиваючи. Ось, друзі, такий цікавий захід сьогодні буде відбуватися. О чотирнадцятій годині розпочинається заїзд учасників трикутником Львова. Ось, друзі, дуже цікава локація. Ціни я вам показував. Бачите, є кубки, які сьогодні будуть, якими сьогодні будуть нагороджувати переможця. Подяки роздавати. Є батьки компанії, які заснували, я так розумію. Ось тут представлено, оскільки це колись було львівське депо, звідки виїжджав перший електричний трамвай. А це в нас відбулося в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Ось тут є такий інформаційний стенд, де ви можете ознайомитися з історією львівського трамваю від і до. Вам розкажуть все. Бачите, є моделі трамваїв, які колись їздили львівськими дорогами. Тому, друзі,
Там, де ти пхав палець за, то перед тим.
приходьте, цікавтесь, є ось така екскурсійна карета представлена. Не знаю, я на вулицях Львова її не бачив. Такий цікавий варіант, де вас можуть прокатати. Ретро-гараж. От, працює щоденно з десятої до сімнадцятої години. Тому приходьте, завжди тут раді розказати все, що вас буде цікавити.
Мене щось так пришпарив.
Бачите, яка краса.
Я сьогодні не маю сил це, і я вже так.
Ось тому слідкуйте, все розкажемо, все покажемо. Підписуйтесь на канал, коментуйте, розкажіть, що ви, можливо, щось знаєте. Можливо, ви приймали участь в такому заході. Тому, друзі, лишайтесь на зв'язку. Далі будемо, все покажемо.
Ось, друзі, розпочинають, вже виносять, вивозять техніку, на якій будуть, буде відбуватися даний заїзд. Готуються до старту. Так, що буде дуже цікаво. Бачите, люди мають можливість сфотографуватися з тою каретою. Собі вона така фотозона, так би мовити. Ось тому, певно, вже є учасники, хоча того ретро-заїзду. Тому, друзі, лишайтесь, дивіться, буде цікаво. Учасники вже реєструються, готуються до старту. Бачите, записуються, є анкета, де вони, де вони реєструються для історії. Все це буде історією, друзі. Тому дивіться, ви також маєте можливість приєднатися до цієї події. Ось, друзі, вирішили поспілкуватися з одним з учасником даного ретро-забігу. Як вас звати?
Давидов Юрій.
Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня вам.
Розкажіть, чи ви, ви багато разів приймали участь в такому заході в ретро?
Першого.
З першого заходу, то вже скільки років?
Першого завтра. То вже все.
Прошу?
Сьомий рік.
Сьомий рік приймаєте участь. Як настрій?
Дуже добре.
Бойовий?
Певно. Бо ми організовуємо цей забіг.
Ви організовуєте ці забіги?
Андрій Вікторович,
Угу.
то е, президент нашої організації «Ретровики Львова». Та і я.
Дуже атмосферна подія, друзі, тому приєднуйтесь, дивіться, буде дуже цікаво. Вам, пане Юрій, бажаємо успіху, нових перемог і ще неодноразово здійснювати такі заходи у Львові.
Дякую.
Це дуже гарна справа, яка насправді виводить Львів на інший рівень, друзі.
Пробуємо.
Тому дуже вам дякую за організацію, за участь.
Ну, тільки е, тут я ще можу додати, що одночасно в Польщі і в Чехії разом з нами приєднаються онлайн п'ять клубів велосипедних.
Це буде сьогодні, так?
Сьогодні одночасно, і то буде онлайн. На Брожні так само буде.
Це буде онлайн. А де можна подивитися таку подію, якщо з інших джерел?
Ми будемо публікувати.
Ви будете публікувати? На яких платформах?
Ну, на нашому сайті, то Ретровики Львова.
Ретровики Львова. Дуже вам дякую за таку подію. Гарного дня, успіхів і нових перемог.
Дякую вам.
Всього найкращого.
Щасливо, всіх благ вам.
Дякую. Ось так, друзі, поспілкувалися з учасником. Бачите, наскільки все класно. Це буде проходити не тільки у Львові, це зразу буде проходити і в інших країнах, за кордоном, це буде онлайн. Ми можемо бачити, що прибувають І ще люди, які будуть приймати участь, нові представники даного клубу і даної події. Тому дивіться, це буде дуже і дуже цікаво. Ретровики Львова. Дана подія буде висвітлюватись онлайн. Як у Львові, так і за кордоном. Люди приймають участь. Тому раді вітати. Ось, друзі, можете бачити спільна фотографія всіх учасників і людей, які приймають участь в цьому заході, які роблять таке свято для нашого Львова, які рекламують наше місто по світі і проводять спільні заходи не тільки у Львові, а й на території інших держав, як сказав, який назвав пан Роман. Ці люди, друзі, просто надихають своєю енергетикою, позитивою, силою духу. З таких людей хочеться брати приклад. Тому, друзі, очікуємо старту і вітаємо учасників змагань. І ось, друзі, яка атмосфера. Дивіться, які гарні учасники. Це, направду, ретро-забіг. Дуже класна організація, організатори молодці, тому ви повинні це бачити. Такі події – це свято для міста. Ідуть, друзі, останні приготування перед стартом, перевіряють, перевіряють техніку, на якій будуть їхати, підкачують колеса. Тому старт незабаром. У всіх учасників настрій бойовий, як ви можете бачити, посмішки і вогонь в очах. Спортивний інтерес, спортивний азарт у всіх учасників присутній. Все перевіряється, підхід дуже серйозний. Львів'яни неймовірні, друзі. Незважаючи на все, що відбувається в місті останнім часом, ви бачите, що Львів живе. Це приклад для всіх. Тому очікуємо старту. Ось така, друзі, святкова атмосфера панує перед стартом.
За пару хвилин стартуємо. Ось, друзі, учасники змагань виїжджають
Пийте? Ні.
на свої старти. Прямуємо за ними.
Ой, а потім нам скиньте таке чудове відео.
Добре, обов'язково. Ось, друзі, учасники вертаються до себе в музей з гарним святковим настроєм святкувати ще одну історичну подію свого клубу «Ретровики» Львова. Всі щасливі, всі веселі, всі з гарним настроєм. Це, направду, дуже атмосферний захід, який відбувається щорічно. Як нам повідомив пан Роман, це вже сьомий захід. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за подіями, приєднуйтесь до цієї атмосфери. Тому що такі заходи, вони надихають на нові звершення і перемоги. Тому всім дякую. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за анонсами для того, щоб не пропустити нічого цікавого. І до нових зустрічей!